Мені дуже приємно долучитися до проєкту «Читай і мрій». Це дуже класна книжкова ініціатива, вона спрямована першочергово на промоцію читання і на те, аби наші діти гортали книжки, читали і дізнавалися більше про наш захопливий і цікавий світ. Під час повномасштабного вторгнення рівень тривожності дітей надзвичайно великий, і тому освітяни і дорослі шукають шляхи, як допомогти дитині адаптуватися до цих непростих умов. І якраз читання є першим кроком до того, аби заспокоїти дитину, вгамувати її емоції, адаптувати і відчути себе в безпеці. Тому читання і саме книжкове таке оточення допоможе дитині подолати ці непрості переживання і непрості емоції.
Ну, мені дуже сподобалося, особливо коли ми робили свої гаманці. В той гаманець я покладу свої емоції, ну, які буду відчувати кожного дня. Ну, мені подобаються книги про пригоди і такі несподіванки. Е, читаю їх не дуже часто, але подобається. Я буду приходити сюди в бібліотеку.
У цьому просторі діти, підлітки, молодь мають змогу відволіктися від буднів, часом, які викликають в них багато тривоги зараз, перезавантажитися, а також, а також повернутися до власних бажань, мрій, що додає їм сили, сприяє покращенню їхньому настрою та допомагає звернутися до власних ресурсів.